Подарунковий набір з Eva за 50 гривень. Я його вчора побачила в Єві, це набір від Just Kawaii, і сьогодні я захотіла його з вами відкрити. Так, він ось так запакований. Начебто по срокам придатності все нормально. Так, відкриваємо. Ось так гарно відкривається. Вау! Ось так, оп. І ось тут ці два продукти. Почнемо, напевно, з цього. Перше, це в нас ось такий бальзам для губ від Just Kawaii з ароматом Bubblegum. А знаєте, по запаху дуже мені нагадує Mermaid. Таке саме пакування, дуже схоже. Не хочу його зараз наносити. Тепер переходимо до другого продукту, і це ось такий крем для рук в дуже зручному пакуванні. Маленьке, такий закинув собі в сумочку і все. Теж Bubblegum. Запах інший, відрізняється від бальзаму. Ось крем я хочу зараз нанести. Трошки нанесу. Так, запах приємний, дійсно bubblegum. Запах жуйки Орбіт. Так, добре всмоктується в руки.
Дуже сподобався цей набір на подарунок, взагалі топ, тому скоріше біжи в Єву, поки він там ще є.